Про нинішній політичний момент і прийдешні вибори ми поговоримо з політологом Андрієм Єрмолаєвим. Пане Андрію, доброго ранку, вас вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
От зараз дуже багато аналізують те, що обговорюють, ну, останнім часом, звісно, стратегію 2020 Петра Порошенка. Ну і крім того, дуже багато критики є з точки зору кадрових призначень Порошенка. І як треба було б зараз діяти президенту? Реагувати і дослухатися до голосу суспільства, поки він ще цього, може, не зважає так сильно? Чи яким чином пояснити ось ці кадрові призначення, ну, стосовно яких, ну, дуже суперечливі точки зору?
Ну, мабуть, давайте з стратегії і від стратегії до кадрів. Дійсно, майже півроку були очікування стосовно того, яка ж програма буде запропонована президентом. Зрозуміло, що все це відбулося в умовах конфлікту на Сході, тому був певний кредит часу. Але все-таки програма – це не презентація намірів. Програма – це досить конкретна річ, яка розгорнута в часі і просторі і має і проекти рішень, і тлумачення напрямків, і логістику, що за чим, тому що лише завдяки ось таким документам можна потім прорахувати і ризики, і обсяги державних інвестицій, і можливу економію. Я вже не кажу про індикатори, всі кажуть про індикатори. Що ж коли буде? Щоб розуміти, що коли буде, треба розуміти, що за чим буде прийматися. Як приклад, ну, теж питання дерегуляції. Да? Якщо ми плануємо, наприклад, дійсно спростити в наступному році і процедуру реєстрації, і ведення бізнесу, і полегшення бухгалтерії, і дозвільні процедури, то ми можемо, знаючи, коли яке рішення приймається, на рівні уряду, на рівні місцевої влади, прогнозувати і наступне, як збільшиться активність, скільки підприємців з'явиться зареєстрованих, в яких сферах буде більша активність, і вже потім можемо, ну, умовно, звичайно, але прогнозувати і збільшення надходження, робочі місця. Але сам по собі намір дерегуляції, він же може бути що в цьому році, що через 5 років. Тому на сьогодні, як на мене, говорити про програму 2020 зарано, її немає. Є стратегія в намірах і цілях. І ось тепер про кадри. Як на мене, на сьогодні в країні достатня кількість і фахових наробок, майже з усіх напрямів, які запропоновані президентом. Я вже не кажу про кількість концептуальних документів, які, ну, закладаються в основу будь-якої програми. Є і законодавчі цікаві рішення, зокрема в царині самоврядування. Тому, мабуть, було б логічніше, якби президент, формуючи комітет реформ, зробив би це, ну, по-перше, швидше, тому що і на сьогодні ми ще не маємо нормальної роботи комітету реформ. А по-друге, на перше місце була поставлена суто моніторингова робота по тих розробках, які вже існують. Вони існують в експертному середовищі, вони існують у законодавців, вони є навіть у експертів, які працюють в міністерствах та відомствах, адже вони завдання по реформах отримували кожного року. І я думаю, що ця робота б дала результат дуже швидко, ну, за календарний місяць. І тоді б вже, можливо, не так гучно, але в середовищі судова реформа серед правників, економіка серед підприємців і економістів, обговорювався вже з точки зору логістики, варіантів і варіацій рішень. І навіть ми говорили тоді про бюджетування реформи, що, коли, за чим, в якому році. На сьогодні поки що президент спирається на те коло радників і експертів, яких він знає. І тому я так розумію, що йде, як то кажуть, знову робота з понеділка. А давайте ми знову все це переопрацюємо. Навряд чи це продуктивно, хоча, можливо, президент просто погано орієнтований в тому, хто б йому ще міг допомогти. От я цим пояснюю таку цікаву
Такі кадрові рішення, ви вважаєте?
такі рішення стосовно програми і такі цікаві кадрові рішення. Ну і другий момент, вже більш серйозний по кадрах. Насправді у нас досить слабкий державницький клас. І за великим рахунком, незалежно від того, скільки людей в цій країні отримали ранги, погони там, чи якісь чини, фахових людей, особливо в такій царині, як економічна політика, соціальна політика, промислова політика, про яку взагалі забули, а зараз, мені здається, це питання номер один, враховуючи ті втрати, які ми маємо.
Угу.
Насправді фахівців не так багато. Я вже не кажу про експертну підтримку фахівців. І я думаю, що в деяких випадках президент приймає рішення саме тому, що є криза кадрів. Плюс політичний момент, чимало людей, на жаль, отримали ярлик попередніх влад. І, ну, скажімо так, їм досить важко зараз отримати пропозицію у владі, тому що працює тут цей політичний ідеологічний фільтр, який ми називаємо люстрацією тепер.
От ви сказали, на жаль, дуже цікаво, бо слово люстрація з однієї сторони дуже набридло людям, його вже важко чути, бо не зрозуміло, та коли ж ми будемо рухатися до очищення влади. По-друге, ви сказали, на жаль, ці люди отримали, ну, певне, як ви сказали, клеймо від попередньої влади, ярлик від попередньої влади.
Ярлик.
Ваше ставлення до люстрації, я щось не можу зрозуміти. Ви вважаєте цей механізм таким, що не спрацює?
Я взагалі погано ставлюсь до большевізму. В будь-якому окрасі.
Ось так.
А питання люстрації – це політичне питання, яке прийнято суто з большевістськими намірами. Коли це рішення приймали за класовою ознакою, зараз суто за часовою чи ознакою там присутності державної влади.
Угу.
Я ніколи не повірю, що до мільйона осіб, які працювали ось останні роки в системі влади, від правоохоронних органів до урядових структур, перепрошую, усі погані люди. Та ніколи не повірю. Більше того, якщо ми говоримо про спробу створити європейський формат, європейський стандарт життя в економіці, в політиці, ну, перепрошую, є процедури, які дають нам моральне право людину звинувачувати або навпаки виправдати.
А, ви маєте на увазі альтернативу люстрації, можливо, судові справи.
Це не є альтернативою, це є норма. Якщо людина підозрюється в тому, що вона, працюючи у владі, пішла на поручення, якщо вона особисто була задіяна в корупційних схемах, якщо дійсно вона відповідальна і ставила свій підпис під документами, які наносили шкоду державі, там, чи то по майну, чи то по фінансах, перепрошую, є, по-перше, слідчі процедури, Є свідки, є документи і є врешті-решт, судовий вирок. Тоді судовий вирок – це і є люстрація.
І знову ми повертаємося до реформи судової системи.
Більше того, я вам скажу так, що насправді багато відповідей є в нинішньому законодавстві про державну службу, і треба просто дотримуватись. І в питанні того, як підбирати кадри, і в питанні того, що вони відповідають, і як їх карати, врешті-решт. А люстрація, повторюсь, це просто бажання політичних сил, які не мають можливості швидко захопити всю владу, ось таким большевистським чином, та ще й з такою благородною пропагандою просто змінити одних на інших. Я багатьох знаю людей, які зараз приходять до влади, перепрошую, я б їх теж люстрував. Але
І все ж таки повернемося до ідеї люстрації, але вже народної. Це той захід, який ви бачите, частково виявляються акції в різних регіонах України, коли народна люстрація виглядає як допомога політику відпочити трошечки у смітнику. Ось цей захід, коли суспільство, ну, і справді досить жорстко реагує, хоча б по цьому прикладу. Влада, якщо не зробить більш дієвих вчинків, аби самоочиститися, це означає, що народ буде настільки невдоволений, що почнеться, ну, я не скажу самосуд, але все ж таки бажання людей вже якось реалізувати своє право, хоча і в такий, ну, досить незаконний спосіб.
давайте не плутати громадянську активність, свідомість, демократичне право на волевиявлення з, перепрошую, з проявами охлократії і побутового варварства. Одна справа, коли люди дійсно можуть висловити своє фе, і навіть іноді навіть фізично до людини, яка була подразником їх регіоні, яка сприймається як злочинність, яку вони особисто знають, і дійсно були випадки, коли до цієї людини є претензії. І зовсім інша справа, коли людей спонукають принизити політика, організувавши це, зробивши це під камеру і зробивши це просто частину ілюстрацію політичної діяльності. Я ніколи не повірю, наприклад, що та ж Іра Луценко мала потрапити ось під такий гнів людей. Вона, мені здається, займає зовсім іншу громадянську політичну позицію. Той же Юрій Мірошниченко, який хоч і співпрацював з президентом Януковичем, тим не менше, як на мене, є цікавим інтелектуальним політиком, і до нього не може бути того варварства, яке, ну, мало прояв. Тому давайте просто не переходити цю межу між народним гнівом як громадянською активністю і використанням народного гніву для приниження політиків.
Якраз продовжимо цю тему вже досить скоро, після інформаційного блоку останні новини, а після того повертаємося до розмови. Ну а ми повертаємося до нашої розмови. У нас у студії Андрій Єрмолаєв, політолог, з яким ми продовжуємо говорити про прийдешні вибори і про новий склад парламенту. Зокрема, напевне, перше питання, пов'язане з цим, це те, що зараз усі політичні сили, вони дуже демократичні, принаймні так себе називають, і фактично вони Сперечаються одне з одним за того самого виборця. Вони працюють усі на одному електоральному полі. Це не внесе певний розбрат? І як виборець він може зорієнтуватися ефективно? Чи не буде йому занадто тяжко?
Ну, у нас дійсно зараз демократичний табір настільки демократичний, що навіть від влади йдуть два провладні блоки з різними програмами. За стратегією 2020 блок пана Порошенка і з програмою уряду блок пана Яценюка, Народний фронт. То демократія дійсно абсолютна. Але стосовно того, коли і як це відбувається, і чого очікують виборці. Ну, перш за все, на сьогодні у нас немає як такого середовища вже сталих демократичних сил. Адже у нас радикально змінено ландшафт. За виключенням буквально двох-трьох сил, які зберегли назву і лідерів, ми маємо фактично нові команди з новою назвою і, перепрошую, з новими намірами.
Які підлаштувалися під необхідність, під вимогу часу?
Я думаю, що вони підлаштувалися і не лише під вимогу часу, але й під свої амбіції. Тому що кожна з цих команд бажає отримати контрольний пакет в майбутньому парламенті саме от в цьому складі, як команда.
Угу.
Це важливо розуміти, оскільки чи не вперше в історії, наприклад, владу презентують два блоки, які і конкурують, і мають навіть різне тлумачення подій в країні. Це унікальна ситуація. Другий важливий момент. Дійсно, ми маємо нову ситуацію в країні, коли кілька мільйонів наших співгромадян вперше не мають фізичної можливості приймати участь у виборі. Це анексований Крим, наші кримчани, це наші співвітчизники, які на контрольованій території сепаратистів, так звана ДНР, ЛНР. І ще одна складність цієї ситуації в тому, що і там, і там ідуть свої виборчі кампанії. Адже в Крим вже пройшов виборчу кампанію в рамках Російської Федерації, а в ДНР, ЛНР заявлено про наміри, незалежно від законодавства України, провести вибори до своєї ради вже у листопаді.
Угу.
І всі ці процеси впливають на настрої на наших виборців, незалежно від того, що ми їм говоримо. Тому очікування від цього парламенту полягають не лише в тому, щоб обрати і демократично, очікування взагалі, щоб ці вибори відбулися, щоб не було дестабілізації, великі страхи в суспільстві, що може бути знову зрив чи політичної кризи, чи нових конфліктів. І в цьому сенсі я вважаю, що нам дуже обережно треба зараз ставитись до всіх пропозицій і технологій, пов'язаних з мобілізацією людей. Дуже багато заяв і погроз про майдани, про походи в Київ і так далі. Треба розуміти, що це не 2012-2013 роки навіть.
Угу.
Це навіть ще не ситуація з тією трагічною йолкою. Це ситуація, коли кожен зрив і організація ось такого соціального дійства може призвести до нової петлі політичної кризи, до нових ризиків в регіонах, вже тепер зі зброєю. Зрив парламентських перегонів я став би на перше місце як проблему. Друга проблема – це дійсно поведінка нашого північного сусіда, який, ну, скажімо так, не демонструє зацікавленості в тому, щоб Україна стабілізувалась. Ми це бачимо по економіці, ми це бачимо по відношенню до ситуації на Донбасі, в Криму і так далі. Є ризик того, що нагнітання істерії навколо України буде супроводжувати нашу кампанію. Бо подивіться, що зараз відбувається в питаннях Ще один момент.
Угу.
Один з сюжетів кампанії – це правда про війну. І ця правда починає розгортатись перед нами. Дуже хотілося, щоб вона не стала спекуляцією, оскільки і трагічні жертви, і ситуація з населенням, і руйнація інфраструктури, економічні втрати – це все дійсно трагічний факт. Її не можна використовувати як спекуляцію на виборах. Оскільки шок, який можуть пережити наші виборці, може бути набагато сильніший, ніж, перепрошую, так званий електоральний ефект. Я вже не кажу про бажання деяких розіграти традиційну карту розколу на своїх не своїх. Наприклад, ідея референдуму по НАТО. Це що треба робити зараз? Це що зараз вибори чекають цього референдуму? Політики іноді плутають часи. Зараз, мені здається, навіть якщо це не дуже популярно, тим не менше потрібно займати зважену позицію. Навіть якщо вона критична, то ти зобов'язаний мати альтернативу. Як зробити по-іншому? І по відношенню до влади, і по відношенню до діючого парламенту майбутнього. І тепер стосовно розкладу сил. Насправді, за спостереженням різних соціологів, десь приблизно третина виборців критично ставиться до нинішньої влади. Я ж не кажу про те, що багато хто так і не зрозумів, що відбулося в Києві навесні. І запит на те, щоб в парламенті були представники різних політичних сил, різних спектрів, він існує в суспільстві. Інша справа, що цього разу дійсно є дефіцит так званих східних еліт на виборах. Я вважаю принципово важливим, щоб в наступному парламенті все-таки відбувся формат нового компромісу між Сходом і Заходом, із різними елітами, по-перше, а по-друге, парламент – це в першу чергу представники виборців. І по-друге, по-третє, лише партії. І про це треба пам'ятати.
Я сподіваюся, що в новому парламенті все ж таки будуть представлені ті, хто і справді буде корисним для нашої держави. Того хочеться нам побажати. Дякую, пане Андрію, що до нас сьогодні зранку завітали.
Дякую.